Всім привіт! Сьогодні я зроблю обзор на бюджетний китайський пінпойнтер, який найкращий в своїй ціні. Почнемо з корпусу. Він дуже прочний, дуже міцний, трошки важкий, але виглядає дуже якісно. Все якісно пролито, кнопка прорезинена, все супер. Ця сторона пінпойнтера захищена корпусом, який знімається дуже туго і так само дуже туго складається. Все дуже прочно, взагалі нічого не шатається. З цієї сторони у нас прорезинена кнопка, звук і тут батарейка, як зазвичай. З задньої сторони двадцятисантиметрова лінійка. Не знаю, чи комусь це взагалі потрібно. Плюс його в тому, що з ним можна ниряти в воду на глибину до трьох метрів. Мені це, звісно, не потрібно, але мені підходить він, коли я ходжу на коп у грязну погоду, тому що я не боюся засунути його будь-де в грязь, намочити чи щось таке. Він цього не боїться взагалі. Для того, щоб його включити, потрібно зажати кнопку і тримати декілька секунд. Тепер, для того, щоб переключити режим вібро на режим звуку, або навпаки, потрібно зажати кнопку і тримати максимум, поки не почне мигати лампочка. В цей момент ми, коли нажимаємо, маємо режим зву-, вібро. Зараз режим звуку. Режим вібро, режим звуку. Якщо ми залишимо на режимі звуку, лампочка перестала мигати і ми на режимі звуку. Якщо ми хочемо режим вібро, на режимі, в момент, коли вібро, просто так само все зробити, залишити, і тоді буде режим вібро тільки. Для того, щоб його виключити, тут делікатно потрібно нажати кнопку декілька секунд і потім відпустити. Все. Я його виключив. Тепер попробую продемонструвати глибину на великих металах і маленьких. Саме більший це буде срібний годинник, на жаль, з розбитим циферблатом. Далі запальничка стара, яку я знайшов в лісі. Стара фібула. Монета Crown тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, велика така достатньо. One Florin тисяча дев'ятсот двадцять другого, менший. One Shilling сорок першого року, ще менший. Six Pence, маленький вже, двадцять другого року. І Three Pence тисяча дев'ятсот шостого року, дуже маленьких і тоненьких, вже практично як фольга. Окей, почнемо з великої знахідки.
Окей, на семи сантиметрах він починає видавати перший сигнал. На шести сантиметрах сигнал збільшується, на п'яти ще більший, на чотирьох уже сильний сигнал, на трьох ще сильніший, два, один, ну і вже він починає дуже сильно. Як ви, як бачимо, ми, в нього дуже багато різних сигналів. Починаючи з семи сантиметрів, він вже сигналить. До речі, досить непогано. Окей, запальничка, я думаю, що буде щось похоже, бо то саме, вона трошки-трошки, мені здається, менше, але... О, ні, вона навіть на сім з половиною сантиметрах почала брати. На вісім ні, сім з половиною, так. Це сім з половиною сантиметрів. Далі йде менше, тоньша фібула. Окей, чотири сантиметра і декілька міліметрів. Почався перший сигнал. Що також непогано. Добре, тепер е, велика найбільша монетка Crown. три з половиною сантиметра. три з половиною сантиметра перший сигнал. Ну, така глибина, до речі, так, вона досить, е, досить непогана, як для пінпойнтера. Тут також три з половиною сантиметра, хоча монетка трошки менша, але ролі не грає. Тут уже йде два сантиметра і практично два з половиною сантиметра. Далі йде six pence маленьких. Ну, практично два сантиметри, але немає, там один і вісім, напевно. І сама тоненька, сама маленька знахідка three pence. Практично, так, ну, півтора сантиметра. Так, півтора сантиметра, рівно півтора сантиметра. Рівно півтора сантиметра він вже починає видавати перший сигнал. Так. Ось такий пінпойнтер. Я ним дуже задоволений, тому що мої попередні пінпойнтери, вони або ламались, або ще щось. Ось цей він дуже міцний для мене, він дуже, дуже якісно зроблений, тим більше за свою ціну. Він дуже непоганий. От його модель T S сто десять, кому цікаво. Його, до речі, не так просто купити в інтернеті чомусь, навіть на китайських сайтах, він не на всіх є. Я його купив на Temu, ну, можливо, і на Аліекспресі продається.